Летить пасажирський авiалайнер і раптом перевертається догори дном. У салоні моторошна паніка, голос командира по гучномовцю. Шановні пасажири, прохання заспокоїтись. Зараз краплі в ніс закапаю та полетимо нормально. Режисер драматургу. Я вашу п'єсу прочитав, але ставити її не буду. Я, знаєте, противник матюків в театрі. Але там немає в тексті матюків. У тексті немає. Мат буде в залі. Скажіть лікарю, а операція буде проводитися з анестезією? Зі страхом запитує пацієнт. Звичайно. Анестезія Павлівна, потримайте хворого. Що займає останні шість сторінок інструкції по експлуатації автомобіля «Жигулі»? Розклад автобусів і потягів. Я засуджую вас до п'яти тисяч гривень грошового штрафу за образу державного службовця. Хотіли б ви що-небудь сказати на це, обвинувачений? Взагалі-то хотів би, але при таких цінах. Вітаю, як справи? Нормально, мене з роботи звільнили. За що? Та біс його знає, я там півроку не був. Новачок запитує інструктора, а чи правда, що перший стрибок найстрашніший? Ні, найстрашніший – це останній стрибок. З випуску теленовин. Ось уже четвертий день невідомими особами захоплений лікеро-горілчаний завод. До сих пір терористи ніяк не можуть сформулювати свої вимоги. Послухайте, шановний, цей сир я купив у вас вчора. Так, а в чому справа? Ви сказали, що він швейцарський. Так, він звідти імпортований чи депортований? Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!